Вітаю, друзі! Якщо полюбляєте поласуватись солоденьким та пригостити своїх рідних, цей рецепт саме для вас. Він не тільки смачний, а й легкий у приготуванні. Для приготування потрібно такі інгредієнти: двісті мілілітрів теплої води, одна чайна ложка цедри апельсина, дев'яносто мілілітрів рослинної олії, п'ятдесят мілілітрів меду, сто тридцять грамів цукру, щіпка солі, двадцять грамів какао-порошку, родзинки та волоські горіхи за смаком, а також десять грамів розпушувача та двісті грамів борошна. Розпочнемо приготування наших кексів. Висипаємо наш цукор, додаємо воду, рослинну олію та мед. Та все добре перемішуємо до розчинення цукру. Зараз нам потрібно від загальної маси борошна додати одну чайну ложку до родзинок. Родзинки я попередньо залила гарячою водою, щоб вони розпарилися. Борошно ми додаємо в родзинки для того, щоб вони краще розподілилися в тісті. Тепер в нашу масу сюди потрібно просіяти борошно. Борошно я буду додавати в два етапи. А також додаю сюди розпушувач. Коли ми добре все перемішали, зараз сюди будемо додавати наші родзинки, горіхи та цедру. Та знову все добре перемішуємо.
Тісто потрібно розділити на дві рівні частини. Зараз в одну частину тіста будемо додавати какао-порошок, а також додамо ще дві столових ложки води, щоб вирівняти нашу консистенцію тіста. Рецепт цей перевірений, його я готувала неодноразово. Зазвичай я використовувала ось таку більшу форму для випікання. Сьогодні я вирішила використати ось такі менші форми. Зараз нам потрібно їх змазати рослинною олією. Формувати кекси я буду наступним чином. Почергово буду наливати спочатку шоколадне тісто, а потім світліше. Ось дивіться, вже сформовані всі наші кекси. Зараз я буду ось такою шпажкою проводити в них, щоб об'єднати наше тісто, і в них була всередині гарна текстура. Відправляємо наші кекси в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на тридцять хвилин. Наші кекси вже приготувалися, дивіться, які рум'яні вони вийшли. Обов'язково спробуйте приготувати за цим рецептом, ви не пошкодуєте. А я дякую вам за увагу, підтримуйте, будь ласка, український контент та залишайте свої коментарі та вподобайки. Всім до зустрічі!